Погодитися із сумами, і своїми. Чи в цьому році військова, початкова військова підготовка повернеться в заклади загальноосвітні школи в такому вигляді, як колись вона була? Ну, ви людина інформована. Це питання
На даний час раніше було на предмет допризвана підготовка виділялося 2 години. На даний час програмою передбачено 1 година на тиждень. Поки що змін немає.
Будь ласка, ще питання. Шановні, заспокойтесь, послухайте колегу.
Олександр Михайлович, всі бажаючі забезпечені будуть в цьому році. Сума коштів, яка виділена, вона більша порівняно з попереднім роком. Вистачить, точно я кажу. Гарантую. Добре.
Ще питання, будь ласка. Будь ласка.
Опрацюємо, дякую.
Це вже у вас буде пропозиція до проекту рішення, так? Не включати, а розглянути. Просто ми зауваження до доповідача. Добре. Ще питання? Немає? Серед присутніх тренерів, спортсменів є питання?
Я директор дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Миколайович Панов, може, хто не знає. Знає, да? Я хотів би подякувати депутатам обласної ради, які в цьому році виділили кошти, як би сказати, які їм виділялися, що вони допомогли не тільки спортивній школі, а всім закладам міста для придбання спортивної форми, інвентарю. Тепер ми вже зможемо команди відправляти на змагання в єдиній формі, як сказав, як по-людськи вже. І друге питання в мене є. От появилася дорога через завод «Профзв'язок», бивший проходну. І воно, виходить, школи учні вискакують прямо на дорогу, і машини їздять на всю повну скорость зараз прямо в завод. Ну, завод ще півбіди, а з заводу, як їдуть, стіна, воно не видно навіть, що прямо з-за угла вискакують машини. Отут якось треба упорядочити.
Ви маєте на увазі з грузової прохідної, оцей завод?
Ну да, вони вискакують з грузової, а діти можуть вискакувати прямо на дорогу.
Зрозуміло, добре, подивимося. Ще питання, будь ласка. Будь ласка.
Якщо можна питання до директора спортивної школи. Скажіть, будь ласка, які у вас основні такі от проблемні питання, ну, що вам не вистачає по поводу фінансування, чи які от перспективні у вас напрямки? От, які проблемні питання по спортивній школі? Ну, є, ну, все рівно є якийсь же ж мінімум, що от ми хочемо це, оце, не може бути.
Проблемних питань у нас хватає, но фінансування змагань. Анатолій Васильович правильно сказав, є в нас змагання, які календарні, які відділ освіти проплачує тут офіційно. А є турніри, де нас визивають на турніри, дуже багато. Ми в рік десь у 70 змаганнях приймаємо участь. Ми не можемо просто всі, як сказати, фінансово обезпечити всі змагання. Їздимо тільки календарні за счет відділу освіти. Так що тут і якщо у нас до кінця року не буде хватати коштів, як в тому році, ми подаємо заявку, в кінці року нам 10 тисяч додали, що ми в ритм війшли і фінансувалися все нормально. Так воно, я думаю, і в цьому році буде.
Ну, задовольняє вас ця сума 10 тисяч?
Не буде хватати? Ні, ну це ж не на...
10 тисяч
Нам мало и 10 миллионов.
Це не на...
Больше. Больше, чем 10. Да, нам мало и 10 миллионов.
Так що якщо немає, не буде недостатку,
Так скільки, якщо мало?
Потому что, Юрий Михайлович, мы с вами... Бюджет тоді на эту, на спортивну школу.
Ну так давайте просто.
якщо буде недостаток до кінця року, я думаю, депутат бюджету
Щоб построить кружку на 40 миллионов.
Ні, ну можна по чуть-чуть, розумієте, ту саму форму ви купили, що з міського бюджету?
Добре, дякую. Я прошу заспокоїти. Прошу заспокоїти. Шановні депутати, до речі, ми забули одну річ. Ми зараз розглядаємо питання про розвиток.
Мало.
Можна хвилинку уваги і поваги? Можна? Ми з вами розглядаємо питання про розвиток спорту. І забули сказати і подякувати наших депутатів Охтирської міської ради, які приймали участь у спартакіаді депутатів в місті Суми. Вони там зайняли декілька призових місць. Зокрема, депутат Погорєлов зайняв третє чи друге? Третє місце в настільному тенісі. Депутат Іванова зайняла перше місце з шахів і друге місце з шашок.
І наша команда футзалістів зайняла командне третє місце у змаганнях з футзалу. Не бачив, ну казали, сині були від п'ятки до того міста, де ноги пришивають.
Це настоящі патріоти Охтирського краю. Хлопці змагалися не за життя, а за смерть.
Тому загальнокомандне місце зайняли сьоме. Це була перша участь команди цього скликання до змагань. Я думаю, придбаний досвід дозволить в наступному році нашим депутатам зайняти перше місце. І тому давайте ще раз їх привітаємо і подякуємо за участь. До речі, поїздка була організована також за допомогою наших депутатів, зокрема депутата Данилюка, який виділив транспорт та відвіз. Будь ласка.
Ігор Юрійович, дуже приємно, що у нас депутати такі спортсмени, але тут зібрали сьогодні, начальник освіти, відділу освіти говорить про спорт нашого города, то сьогодні в залі знаходяться спортсмени, тренери, директор школи. І це ці показники, це їхні показники. Якби не вони, то однозначно треба їм подякувати. Я прошу.
Анатолій Федорович, язика з'їв, я просто не встиг.
І однозначно ми тут голосували, однозначно, 10 секунд лише. Однозначно, що в першу чергу це на лікарняні засоби, тобто понятно, матраси, однозначно, здоров'я превыше всього. Однозначно там чорнобильці, але однозначно нація здорова буде і на спорт треба однозначно виділяти. Не треба там говорять, що про столи. Зрозуміло, що треба в першу чергу на матраси, можливо, чим столи, але я як військовий, всі знаєте, ні в армію не дивляться, воно інвалід, а замітно, що здорові хлопці, здорова і армія, а армія – це збереження нашої України. Через це хочеться подякувати нашим спортсменам, які справа, і зліва сидять, і тренерів, оце депутатського корпусу. Я попрошу.
Зрозуміло. Давайте повертаємось до теми. І крім всього сказаного, я ще хочу, можливо, і дещо запізно, але подякувати депутатам обласної ради, які направили значні кошти в минулому році, так звані депутатські кошти на розвиток фізичної культури і спорту в місті Охтирка. Це депутати Немирович, Троє. І
А яке в цьому году фінансування депутатів?
Світлана Михайловна, Долганова, у вас є що додати до доповіді?
Ну, я також дякую.
Скажіть, будь ласка, по відділу молоді і спорту, чи відбулось збільшення фінансування на спортивні заходи?
І хочу сказати, що
Якщо відбулось, то яке?
100 тисяч в цьому році. Якщо в прошлому році було 37 тисяч, то в цьому році 100 тисяч. І також хочу додати, що деякі заходи з боротьби дзюдо, самбо та інші ми також з міського бюджету, які проводили спільно з дитячою спортивною школою і в тому числі і крос, присвячений пам'яті Шимка, містом був профінансований.
Добре, дякую. Так, питання пропозиції, я так зрозумів, вичерпані, так? Зміни до проекту рішення будуть? Немає. Сідайте. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про роботу дитячої юнацької спортивної школи щодо фізичного виховання дітей та молоді за основу і в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Наступне питання порядку денного про виконання програми зайнятості населення міста Охтирка за період до 2017 року за підсумками 2015 року. На комісії опрацьований. Є необхідність слухати доповідь? Немає. Проект рішення вам розданий. Зміни доповнення до проекту рішення є? Немає? Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про виконання програми зайнятості населення міста Охтирка на період до 2017 року за підсумками 2015 року за основу і в цілому. Прошу визначатись.
Рішення прийнято. Наступне питання про міську програму оздоровлення та відпочинку дітей. На комісіях було опрацьовано. Необхідність слухати доповідь. Є чи немає?
Та є, наверное.
Є чи немає?
Є.
Є? Будь ласка. Пропозиція заслухати доповідь. Так я розумію? Будь ласка, будь ласка.
Ну, доповідь чи запитання?
Шановні депутати,
Ой, я ж должна доповісти.
на вашій увазі пропонується проект рішення про міську програму оздоровлення та відпочинку дітей на 2016 рік.
Ми просто доповідь не потрібно, ми там давали вам доручення.
Да. Я хотіла б сказати, що на бюджетній комісії,
Ви ж, будь ласка, тоді, ну, коректно формулюйте. Я ж питав, необхідність доповідь слухати є чи немає? Ви кажете, є. А наступне ж питання, запитання є чи немає? Якщо запитання є, будь ласка, запитання.
На бюджетній комісії депутатами було дано доручення вивчити питання щодо можливості оздоровлення дітей в Буймерівці та на базі «Електрон». Питання було мною особисто вивчено, проработано. Значить, щодо Буймеровки. На базі бази відпочинку Буймерівка буде працювати дитячий оздоровчий заклад «Лісовий затишок» протягом 6 оздоровчих змін, починаючи з 3 червня і закінчуючи 30 серпня. Вартість путівки зміни по 14 днів кожна. Вартість путівки складатиме починаючи з 4900 до 11 тисяч. Чому так дорого, як мені сказав заступник директора, то що там буде посилене вивчення англійської мови із запрошенням англічан, американців у такому. І також залежить від комфорту комнати і від кількості дітей в цих кімнатах. Що стосовно бази «Електрон», то по офіційній інформації.
Одну хвилину. Шановні депутати, прозвучало запитання. Якщо ви розмовляєте між собою, давайте порозмовляємо, а потім послухаємо відповідь. Якщо ні, то послухайте Будь ласка.
Стосовно офіційної інформації, на сайті цієї установи є три телефони, які я протягом 3 діб дзвонила, ніхто мені не відповів. Я також зв'язалась з обласним облсовпрофом, також цієї бази відпочинку в реєстрі облсовпрофа немає. За неофіційними істочниками, що взагалі їдальні там немає у цьому закладі, меблі всі вивезені, тобто зробити там оздоровлення неможливо.
Ще питання?
В дополнение можно?
Будь ласка. Будь ласка.
У нас наш клуб в этом году выиграл тендер на лагерь.
Брав участь в обласному конкурсі громадських організацій.
Да, участвуя в областном конкурсе громадских организаций. Вот. И Светлане Михайловне предложили на базе «Электрон» сделать отдых для детей города. Исходя из того, что наш клуб там собирается проводить лагерь. Но у нас лагерь будет военно-спортивный, «Патриот» и палаточный.
Це ж трішки не те.
Мы арендуем там. Да, это совершенно... Но депутаты, не зная, предложили ей выезжать по базе «Электрон». База «Электрон» закрыта, завода не существует. И мы у них арендуем всего-навсего территорию, которая охраняется. И нам выгодно то, что палатки будут стоять, они будут под охраной. И лагерь будет под охраной охраны базы. На данный момент база готовится к продаже. Все вывезено. Там только территория.
Зрозуміло. Ще питання? До речі, перед буквально сесією надійшов лист. Надійшов лист на ім'я міського голови від професійної спілки первинної організації профспілки працівників нафтової промисловості наступного змісту. У зв'язку з тим, що адміністрація НГВУ «Охтирка Нафтогаз» пропонує придбання путівок за повну вартість за рахунок роботодавця для дітей працівників НГВУ «Охтирка Нафтогазу», дитячий табір відпочинку «Космос», який знаходиться на балансі первинної профспілкової організації НГВУ «Охтирка Нафтогаз», а механізм повернення коштів на цей час не визначено, профспілковий комітет НГВУ «Охтирка Нафтогаз» вирішив запропонувати путівки на першу зміну придбати за повну вартість за кошти міської громади для забезпечення дітей міста Охтирки, Охтирського району, Сумської області, в тому числі дітей, що потребують соціального захисту. Графік заїздів: перша зміна з 10.06, друга зміна з 3.07, третя зміна з 26.07. Вартість путівки на День 4,5 тисячі гривень. Вартість путівки на 14 днів, як по Буймеру, і 3 тисячі гривень. Оце така надійшла інформація.
Ігор Юрійович, я перепрошую, а діти, які мають пільги, сироти, малозабезпечені, вони що?
Будь ласка.
Сироти у нас будуть всі оздоровлені безкоштовно за рахунок бюджету. І малозабезпечені також.
А діти військовослужбовців із зони АТО, загиблих і таке інше, як вони враховуються?
І ну, при шкільних і профільних таборах вони також будуть оздоровлені безкоштовно. І ще майже 30 дітей також ми будемо закупати путівки на їхнє оздоровлення, учасників АТО і загиблих.
Це, як я вірно зрозумів, це кошти, передбачені державним бюджетом, так, які надійшли нам у вигляді субвенцій з державного бюджету. Чи з обласного? З державного. Будь ласка.
Світлана Михайловна, у мене є два запитання до вас. Запитання перше. Скажіть, будь ласка, яка кількість дітей потребує оздоровлення? Друге запитання. Скільки коштів ви виділяєте на оздоровлення цих дітей? І третє запитання. Ті діти, які не оплачені піонерськими лагерями, де вони будуть знаходитися у липні місяці? Шкільний майданчик або десь
Почну, почну, мабуть, з того,
і права.
якщо батьки не спроможні будуть купити їм путівки і вони не будуть оздоровлені при шкільних і профільних, то, мабуть, домовитись з батьками і путівки придбати.
А шкільний майданчик де?
Пришкільні і профільні табори, майданчики, вони будуть працювати протягом червня-липня місяця.
Коштів скільки виділено?
Значить, коштів виділено 474,7 тисяч на проведення оздоровлення дітей при шкільних та профільних таборах, 24 тисячі виділено на зменшення путівки для працівників бюджетних установ, 18 тисяч виділено на організацію оздоровлення дітей, які перебувають на диспансерному обліку при дитячому відділенні Охтирської, комунального закладу Охтирська ЦРЛ, та 103 тисячі нам виділено на придбання путівок на оздоровлення дітей соціально незахищених категорій. І, як вже казав Ігор Юрійович, область виділила нам субвенцію в сумі 167 тисяч 532 гривні, які також будуть використані на придбання путівок на оздоровлення дітей пільгових категорій.
А скільки всього дітей?
4591 дитина. Із них 3169 дітей – це соціально незахищені категорії, 69. Значить, відповідно прорахувань у нас виходить, що 35% дітей пільгових категорій ми зможемо оздоровити. 35%. Пришкільні профільні, там, наметові табори, з урахуванням всіх.
Добре, дякую. Ще питання? Відсутні? Вам на руки розданий проект рішення Охтирської міської ради про міську програму оздоровлення та відпочинку дітей. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає? Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про міську програму оздоровлення та відпочинку дітей на 2016 рік. За основу і в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Будь ласка, присідайте. Шановні депутати, давайте порадимось. У нас без 4 хвилин 11. Згідно діючого регламенту, ми повинні оголошувати перерву кожні 2 години роботи. Ми розглядаємо ще одне питання, а потім йдемо на перерву. Чи йдемо на перерву і потім
Ні, давайте на перерву. Давайте перерву.
Перерву?
Да.
Оголошується перерва на 20 хвилин. Прошу не запізнюватися.